Всі гутарять про наступ на Покровськ орків. Карти малюють. Ну і мені охота приєднатись, також що-небудь скажу, давайте я скажу. Дивіться на карту. Це у нас внизу в цьому куті Донецьк, в цьому куті у нас Покровськ карта. І перше, що треба знати про цю карту, що у нас є така залізна залізниця, яка поєднує Покровськ і Донецьк. Ось вона. Вона поділяє цю місцевість на два регіони, на два басейни рік. Зліва це басейн Дніпра, а справа це басейн Дона. Зрозуміло, да? Ось воно. Це тече в Дніпро, а ось це тече в Дон. Причому робить воно, стікається спочатку у великі ставочки, такими промінчиками, і зі ставочка воно тече потім в більші ставочки, і потім, потім в Дніпро втікає. На своєму шляху ця місцевість перерізана ярами, балками, так що важко пройти. Тому цю залізницю так і побудували, ось таким зигзагом. Причина, тому що вона два басейни поділяє. Такий собі хребет, високий хребет, який поділяє, ну, дві території. І кожен такий ставочок має таку властивість, що від нього відходять такі струмочки. Раніше це було повноводні ріки, по деяким походили пароходи сто років тому. Але зараз воно пересохло і там води майже немає, але тим не менш там важко пройти. Там, де таке прорито. Отже, якщо ми все це приберемо і подивимось заново, то у нас між Карлівською водоймою, ось вона, і ось це у нас Курахова, Кураховська водойма, є, так би мовити, така собі захисна лінія природня, яка нам допомагає захищатись на цій лінії. І воно тягнеться ще далі туди. Ну, зрозуміло, басейн Дніпра і ось ці ріки, вони заважають поставляти снаряди, бронетехніку переганяти важко. І обход по цій залізниці. Коли орки взяли Очеретино, вони, я так підозрюю, вони планують зайти в наш ось цей тил, а не на Покровськ. Сюди вони також підуть, і вони, у них відкрита дорога на Торецьк. Давайте я зараз покажу. Тобто, ось у нас тут Костянтинівка, Торецьк, ось ця зона. Цю зону вони також спробують використати. Але в даний момент у них, можливо, я припускаю, що вони хочуть взяти щось типу Новогродівки і зайти нам в тил. Тобто, ось цю зону, тилову зону, обійти.
Ось так. Обійти ось цю перегородку. Зрозуміло. Тепер давайте подивимось трохи подробніше. Ось тут у нас є дві водойми, які на лінію фронту мають найбільший вплив. Це Карлівська водойма і Миролюбівський ставочок. Тут у нас Весела, вже зайнята орками, тут Іванівка. Скоріше за все, вони займуть Іванівку, і вони займуть, ну, десь отак буде. Тобто ось цю територію вони також займуть, бо її важко обороняти. Чому? Ну, давайте покажу. Воно переривається, ну, це, це у нас Весела, ось тут орки, ось тут як буцімто сіра зона, ось це платний пляжик у нас. І ось воно перерізано, як бачите. Ось тут у нас траса йде, ось тут лісосмуга до кар'єра Бродівського тягнеться аж тут доріжки. І ось ця перерізана місцевість, ось це наш Миролюбовський, Миролюбовська водойма, ось це його хвост. І ось ця штука, її важко перетинати. Ну, коротше кажучи, ось ці властивості місцевості, вони завадять, скажімо так, і нам, і їм пересуватись не вздовж залізниці. Їх можна буде десь затримати. Інша ситуація з Новогродівкою. Вони зараз йдуть бої за Желанне, вони, я думаю, Сергіївку, вони пройдуть її. І якщо вони візьмуть Новогродівку, вони зайдуть в тил наша, нашій обороні в районі Карлівки. Тобто ось все це, ось це у нас дачі, ось це у нас Вовча витікає. Все це вони мають шанси взяти. І потім вже ось все, що півні, пів, південніше, вони, мабуть, також захоплять, якщо вони візьмуть Новогродівку. У них підвищаться шанси для цього. Ну, це я так думаю. Далі, що можу ще додати на цю тему? Я знаю приблизно, де у нас оборонні споруди є, вони трохи нагадують лінію Суровікіна, тобто це тепер зуби дракона, протитанкові рви, що там ще? Ну, само собою, окопи з бліндажами. На мою думку і на думку військових, накопана мало, воно не затримує. Все, чим ми воюємо, ну не все, але більшою мірою це еф пі ві-дрони. Це наша основна зброя. Тобто ми намагаємося і, і безуспішно, якщо чесно, стримувати їх квадриками. Тут десь птахи, тут мадяр, чи як його, обороняє нас ось тут, цю зону.
І я просуваю ідею покращення наших оборонних споруд, поєднання, грубо кажучи, наші протитанкові рови, ми їх все одно копаємо, поєднати їх з окопами і все це накрити додатково. Робити це не такі глибокі протитанкові рови, але більш масштабні, подовжені. І так захищатись. Це у мене була така ідея, але зараз я дивлюсь на рясність, з якою вони скидають каби, це, мабуть, вже навіть і не допоможе. Чому? Тому що кабів занадто багато, і з цим треба спочатку з кабами щось зробити. Що ми можемо з кабами зробити? Ну, сушку ми, не знаю, зіб'є еф шістнадцять чи ні. Я, якщо чесно, сумніваюсь. Давайте припустимо, припустимо, що ми не можемо сушку збити. Тоді нам доступно збиття Орлана. Оці Орлани і інше їхнє лайно, яке літає над нами, розвідує. Якщо ми його будемо збивати, а це зробити набагато простіше, це над нашою землею, це повільна ціль, яку можна просто з якогось дрона з кулеметом, обладнаний дрон кулеметом літакового типу, просто розстріляє. Як у Другу світову війну, тільки не літак, типу, я не знаю, Цесна якої-небудь, а дрон. Ось таких дронів нам не вистачає, я сумніваюся, що воно буде. Чому я сумніваюся? Тому що ми пиляємо гроші успішно. Ну, давайте покажу, на що ми пиляємо гроші. Ну, ось. Вражає. Це Охматдит, і у нас тільки консультаційні послуги, у нас майже десять лямів гривень коштують. Якщо подивитись на інші регіони, ну там не сильно відстають. Тобто пиляють на таких на проєктах здебільшого у нас нікому воно не треба ті дрони робити, якщо чесно. Я сумніваюся, це, я дуже сильно здивуюся, якщо ми будемо щось робити. Але чисто в теорії нам потрібні дрони, які збивають орлани, щоб послабити точність кабів. І чисто в теорії нам потрібні інші оборонні споруди. Я бачу, які. Ну, от в своїй інженерній уяві.